Всім доброго дня. Значить, що у нас? Коротше, по сушці. Сушка, все вона одна, там друга. Тут в мене було зліплено, з чого було. Зараз, коротше, міняємо такі от лопасті товщі. Хоча взагалі в подальшому я вже розумію, що треба буде робити його не. Коротше, із квадратної труби, з профільної, та і все. Це буде саме правильне рішення. Так, значить, швеллер, дивіться, ось такий. Це трошки неправильно, да, він працює не так, швеллер, знаю. Ну, там він витримує. Зараз покажу вам ближче. Ось тут він, бачите, він витримує. Тут я просто прораховував усе, міряв кожну лопасть. І беріть 5 мм отвори сито. Завод Фрунзе. Так. А тут у мене стояли от тонші. Це вже їх пустив уже в ход. Він трохи слабуватий. Так, передай нашим підписникам всім вітання.
Всім привітання.
Так що ваяємо далі. Домучую лопасті, ну вони зараз догори раком стоять. Тут трошки кинув такі от усилення, що воно так крутило. Зараз поставлю і буду обварювати вже ті.
З'єднували, бачив, де що зробили з диска. Це тебе ще додивився, сказав би, що ти, блядь, за диска мені зробив. Чи за сцеплення.
Коротше, хлопці впирали, як зложували
Шліци вперли ось, у валу шліци і стягували, чи вони стягували.
і скрутили. Коротше, мінус диск. Це на ВУМ. Значить, по корзині зараз нові лапки, нові болти.
Це ще було й то провірили, той може.
Та ні, це ж новий. Ну ось цей наклепаний, новенький.
А де він хреново?
Ну вже як новий, ти ж переклепав його.
Щоб він не.
Коротше, технологія.
Ох, і заділи. Це добре, що додивився його.
Зараз будемо шукати. Покажу вам, що зроблено по корзині. Тут були розбиті вуха. Повтулені. Ну, на цих лапках ось еліпс. Не еліпс, а не поняв, отвір. Він малуватий, і тоді він, коли підводите, починає рвати вам болти. Тому зараз трошки його розшарошуємо. До речі, сьогодні в магазині таку купив маску замість очків. 120 гривень. Що вийшло на виході? Така от конструкція. Принцип роботи, я думаю, зрозумілий. Да? Просто мішалка, там на редукторі, тут на ремньові, тут один понижаючий, другий понижаючий. Це, по-моєму, 1 к 6, це 1 к 10. Мотор тисячник 3 кВт на одну фазу. Ну, воно собі буде крутитися по кругу і мішати. Ну от.
Так. Тут принцип той самий, тільки тут у нас 1 к 2 Г-образний, пониження йде за рахунок зірочки, і це 1 к 20. І от такі от лопасті. Тут мотор не пам'ятаю який. Продовжуємо наші будні. Така ділянка. Ще вона трохи зеленувата, вона тут завжди зеленувата, бо тут вода поряд. Що робимо? Обгорнув краї тут і он тут по кругу, бо треба буде заїжджати. Тут мені трохи покататися трактором, щоб гарбуз не давити, то обгорнув. Заразом провірив згортача, все в принципі норм. Нічого не міняв я ні насоса, ні мотора. На розподільнику лише там ззаді підкрутив клапана. Тепер трошки лучше стало. І от таку поймав біду. Почала пропускати муфта обратки. Обратка йде в цей. Зразу напряму йде в бак. Там, в принципі, якби спротиву не должно бути великого, але як бачите. Взагалі оці муфти вузькі мені не зайшли. Вже не перше, це тут їх було дві вузьких, я поміняв на ширшу, проблема ушла. А з цією була проблема, що вона взагалі не пускала масло на гідромотор. Тепер от. А ця пропустила масло на вулицю, тепер маємо таку от проблему. І свіже ж залив. Свіжесеньке, новесеньке, ну все як завжди. Нічого, зато зараз провірили, побачили. І будемо скоро виїжджати вже на основні ділянки.
А що казати?
Ну що-небудь.
Чистимо ділянку. Мою. Лично мою. Потім у нас тут буде велике будівництво, мабуть. А дрова підуть на сушку на гарбузову. Dream Team. Тимур ісполняє, тільки що цукер ріже. Отакі, треба отакі, а він отакі ріже.
Кажи щось.
Тимур, кажи щось.
Я не фотогенічний.
Гігієнічний.
Тимур каже, що він не гігієнічний, він не миється, коротше. А я ось шлангу прикручу, щоб не загубити.
Та хай губиться собі.
Дорого.
Та у вас грошей повно.
А, да, це ми мультимільярдери.
Щоб було повно, то не різали б тут дрова, правда.
О, все вже всі дивляться, що ж це бляха-муха.
Хто, хто, хто?
Що ж це він шаткує, як це він посмів тут різати? Щас, щас, позбігають.
Крадуть.
Нічого, що я купив цю ділянку, це
Та
нікого не інтересує, да?
ні.
Так і живе, так і живе.
За лісника треба ще розказати.
А що лісник? Лісник прийшов, каже, не херне, не офігелі, каже, різати у мене під двором без спросу. А я кажу, купив. Та він каже, я в курсі не купив. Може, будемо строїти щось. Щось красиве.
Свинарник, кажи.
Да.
Короче, знімати треба різати.
А я вже з дядь Льонею договорився цей. Коровку візьмемо у нього дві. Тут пасти є, да. Доярка є.
Все, хорош балакать, надо резать.
Да. Тепер пора роботи. Продовжуються наші будні. Що у нас? Що у нас? Значить, міняємо зараз муфту. Їдемо горнуть гарбузи. Дров трохи заготовили. Слава Богу, є де. Під розкорчовку 3 гектара. Всякого мусору хватає. Так. Ну що, будемо зараз чіпляти згортача та попрямо. І так, почав горнуть. Така діляночка з гарбузами. Ходжу першою. Тут у мене український багатоплідний. Минулого року я ходив другою передачею, зараз першою, бо ну, реально трохи підкидає, а так мені зручно. І так, що в мене вийшло? Перше поле цього року згорнуте. Так, ось такі от валочки. Відстань між ними до 2 метрів. Стараюсь робити їх вузенькими. Хожу у... Хвилинку. Не на весь згортач. Десь ось так, плюс-мінус. Ну, коли як, буває на весь, але стараюсь десь у цьому діапазоні залишати, щоб не були сильно широкими валки, тому що тоді в комбайн не влазять. Там он крайній, а їх не видно. Крайній там широченький вийшов. Ну а в цілому така ділянка. Середина тут у нас, як і борозна була, бо оралося в розгон. І там якраз, в принципі, я ходив спочатку по кругу, отак розтягував. І вийшло, що в центрі розтягнув валки туди-сюди. Така ділянка. Коротенько ще накидаю про згортач, в принципі, норм, угадав з цим усім. Навіть можна було б ще і сюди чуть додати. Сантиметрів 20. Ну, хоча рядками задоволений, все добре. Спочатку ходив первою, потім набридло, почав ходити другою. Ну так, терпімо. Оцю штуку може чуть-чуть удліню, а може заб'ю і так і оставлю. В принципі, норм. Грає туди-сюди, отут буває чіпляє бур'ян. Не бур'ян, а гудиння. Да, там було, звісно, я полірнуть, може не так чіпляло. Але взагалі задумка, думаю, може сюди якесь колесико таке причепити, щоб воно їхало по землі, а не перлося оце. Ну, ви поняли, оцим кінцем. Ну, побачимо. В общем, зараз зложуємося і печемо додому. Процес то, в принципі, не хитрий. Все раз так. Ох, тільки що одною рукою. Чикс.
Та-да. І все, технологія. Бачите, тут вже відполірувало трубу. Нормально. А, ще цю треба зложити. Сьогодні вже наступний день. Типу лайфхачу чи що. На оцей от цю направляючу для гарбузів. Це з КРН колесо. Воно високо зараз стоїть, воно буде нижче. Приварив для того, щоб воно не тягнуло цим носком по землі, а їхало на колесі. Напишіть в коментарях, як варта така доработка чи не варта уваги. Ну і тут от трошки удлінив. Вона, в принципі, і не дуже й потрібна. Там іноді буває, забігає під переднє колесо, це в основному під наклоном. Але оскільки вона у мене була, вони в рівень були, буває якраз оцим от кінцем тільки цок, і він побіг. То я його трошки видовжив, якби <clears throat> перевірив, чи на виворот не впливає. В общем, йдемо до ідеалу, стремимося. Що сьогодні я придумав? Поки йде дощ, бочка 500 літрів. Пишіть в коментарях, витримає передня навіска чи не витримає. Ну, я переживаю, чесно кажучи, ось за оцей ось узол, за цю тягу, бо вона варена. Можна цепком, звісно, буде усилити. І за оцю от штуку, <laughs> щоб їй туди не хуркнуло. Хоча, <clears throat> якщо порахувати те, що я возив на передній навіски, коли сіявся, то там десь таки було 5 мішків. Ні, менше було. Там було кілограм 350. Що маю на виході? Така от рамка. Не знаю, це може обріжу, може ні. Значить, 4 кріплення під бочку. Тут якраз стає. Тут, звісно, поставимо якісь резинові прокладочки, щоб не терла. Настала жорстко, під своєю вагою стоїть. Але я думаю, ми ще кинемо сюди якийсь ремінець, щоб ще його притримувало. Ось тут ще буде пару просто трубок, типу як підножка. Я не знаю, може тоді ще якусь бампера виваримо, щоб бочку не покоцало. Підключаємо насоси і працювати. І поїдемо молотить вже скоро, надіюся. Ну це все вже буде в наступному відео. Будьте здорові! Слава Україні!